Добрий день, діти! До нас в гості завітав дідусь Олесь. Але він прийшов не сам, він приніс нам подаруночки. Але спочатку, щоб розглянути, що він нам приніс, нам потрібно розгадати загадку. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, це Ріпка. І сьогодні ми будемо розповідати казку Ріпка. Але дідусь приніс нам ще ось таку таблицю. Це не просто таблиця, це чарівна таблиця. І зараз давайте разом розповімо казку, а дідусь послухає. Що ви бачите на цій таблиці? Так, тут намальовані усі герої казки Ріпка. Дідусь, Ріпка, бабуся, внучка, жучка, киця та маленьке мишеня. А зараз давайте разом розповімо казку Ріпка. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка, велика превелика. Став дід рвати ріпку. Тяне потяне, а витягнути ріпку він не може. Тоді дід покликав бабку. Прийшла бабка. Бабка за діда, дід за ріпку і разом тянуть потянуть, а витягнути не можуть. Тоді бабка покликала внучку. Внучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тянуть потянуть, а витягнути не можуть. Тоді внучка покликала жучку. Жучка покликала кішку.
Кішка покликала мишку. І всі разом: мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть та витягли ріпку. Ось таку ріпку всі разом витягли. Подивіться, яка вона дуже велика, соковита та дуже корисна. Із цієї ріпки ми зваримо дуже корисну кашу і відвідаємо її. Молодці діти, що допомогли мені розповісти казку, а дідусь Олесь із задоволенням послухав.